Добрий день. Я Аліна. Я не психолог, не психотерапевт, не психіатр. Я звичайна людина, така як ви. Але чомусь всі мої друзі завжди звертаються до мене за порадами щодо стосунків, якоїсь непонятної для них незрозумілої фішки, бо я чомусь щось завгодно можу дізнатися звідкилясь непонятно, як і де. І тому ми вирішили з вами, що я відповідаю на ваші питання про стосунки. І не тільки. Ну і, власне, ми будемо робити це прямо зараз. Ви задали багато питань, дуже багато, там їх більше 200 чи навіть, я не знаю скільки, це не я рахую. І тому ми розбили їх на рубрики. І сьогодні я відповідаю на питання про стосунки. Стосунки між людьми, родичами, коханими людьми, друзями, коротше, стосунки навіть з собою і так далі.
І перше питання – як навчитися спілкуватися з людьми, заводити стосунки та знаходити друзів?
Я не знаю. <laughs> Ну, типу, просто розумієте, в чому прикол? Кожен раз, коли люди питають про те, а як взагалі цьому навчитися? Ну, просто розумієте, прикол у тому, що взагалі-то це та форма соціалізації, яка у вас мала відбутися в дитинстві. По ідеї, людина не має цьому вчитися прям. Типу, дорослі підлітки, вони не мають вже цьому вчитися. Це вже має бути як базова функція. Тому якщо у вас є з цим конкретні проблеми і трабли, задайте собі питання. Ви людина просто інтровертна дуже і закрита, і вам просто не, ну, у вас спілкування забирає багато ресурсу. Чи у вас взагалі соціофобія, можливо? Можливо, вам це настільки некомфортно, що, можливо, вам воно і поки що не треба. Типу, звичайно, це, знаєте, це питання, з якою метою ви це питаєте. Знаєте, от люблю такі приколи. Якщо ви хочете просто, в принципі, зрозуміти, як це працює, просто спілкуватися з людьми. Типу, для того, щоб навчитися спілкуватися з людьми, треба з ними спілкуватися. Це працює для всіх. Типу, так, на жаль, для того, щоб почати спілкуватися більш-менш адекватно, треба спочатку напоротися на граблі, спілкуватися, можливо, навіть десь токсично, не розуміти, що відбувається, і це абсолютно нормально. Але знову ж таки, це відбувається там в дитинстві, в підлітковому віці у більшості. Я теж, до речі, людина, яка не знала, як спілкуватися в якийсь певний момент. У мене небагато було друзів у школі, але так, ви просто починаєте це спілкування, і уже потім далі все це відбувається. Стосовно щодо того, якщо ви, наприклад, якась доросла людина чи підліток, і ви знаєте, що у вас в оточенні немає людей, з якими вам хотілося би спілкуватися, я вам рекомендую робити як. У вас по-любому є якісь інтереси, навіть не кажіть мені, що у вас їх немає, ви самі собі брешете, у вас є якісь інтереси, окей? Макраме, там, я не знаю, ну, ліплення з гліни, та все, що завгодно, може ви англійську вивчаєте, може ви читаєте, як, не знаю, двір, три двір якихось троянд, я не знаю, це у мені букток щось підкидує. Ви по-любому це все десь щось цей. Ідіть туди, в оці спільноти, спільноти любителів ліплення з глини, спільноти любителів читати, спільнота, типу, у мене ще всі мої друзі, більшість моїх друзів, це або мої колишні одногрупники, або люди, в яких я знайшла в YouTube-спільноті, де люди вчилися робити контент. У мене і дівчина звідти, і друзі, яким я живу звідти, і купа знайомих звідти. Тобто, от просто знаходите отаку спільноту, починаєте туди поступово вливатися, говорити, спілкуватися і так далі. Ну і, звісно, скачайте Тейстер. <laughs> Не знаю, можете, ну, це не реклама, це чисто від мене приколюха. Можете просто спілкуватися з людьми в соціальних мережах, в Твіттер написати, типа, я, короче, от люблю аніме, готувати ще щось. Хто хоче піти на каву, лайк, просто поговорити. Можете спробувати навіть так.
А наступне питання у нас таке. Це не стосується стосунків. Я не згодна, тому сюди його вклала. Але що робити, коли не можеш розказати про свої переживання перед рідними людьми? Типу, коли ти хочеш висловити все, що на душі, але не можеш. Це ок?
Дивіться, у нас у всіх є момент, коли ви думаєте, що ви про якісь свої переживання не можете розповісти. Це може бути зумовлено будь-чим, або тим, що ви думаєте, що вас не підтримують так, як вам це потрібно, або людина вже вас не підтримувала так, як вам це потрібно. Типу, взаємини між собою родичів – це насправді дуже складна фішка, особливо враховуючи, що покоління завжди відрізняються одне від одного. І я розумію, що дуже у багатьох з нас є оцей момент, коли ти такий, от що мені розповісти там мамі, тьоті, там, бабусі, як мені пояснити, що я відчуваю і навіщо це робити? Ну, по-перше, спробувати варто. Можливо, не треба говорити прямим текстом, типу, що, я не знаю, можливо, у вас там дуже сильні проблеми в стосунках якихось, або у вас там проблеми дуже сильні з навчанням, або у вас там ви почали себе почувати погано морально, що завгодно. Ви спробуйте зайти здалеку, спробуйте зайти так, спробуйте пояснити це словами тієї людини, яка сидить напроти вас. Я знаю, що це важко. Важко пояснити людині щось її ж словами, але можна спробувати. І, звісно, якщо ви розумієте, що нічого не вийде, ну, типу, є дійсно родичі, які вас ніяк не зрозуміють у цьому контексті. Ну просто не вийде. Ну, просто людина така там зашорена, або вони знецінюють проблеми ваші і не розуміють, що вони так роблять. Вони можуть навіть бути в цьому не сильно винними, вони навіть можуть не розуміти, що це відбувається. Але якщо саме з родичами не відбувається оцього діалогу, Намагайтесь цей діалог знайти десь ще. У друзях, навіть, можливо, самому собі, зверніться за спеціалізованою допомогою і так далі.
Майстриня, що робити у такий період життя, коли не бачиш ніякого виходу, окрім як зникнути звідси, а ніякої підтримки ні від кого немає?
Ого! По-перше, мені шкода, що ви це відчуваєте. По-друге, там, звичайно, це питання не уточнене, але якщо вам прям хочеться зникнути, то, ну, знаєте, щось трішки це нагадує suicidal думки. І це не прикольно. Проблема в тому, що я відчувала подібне десь роки 4 тому, і після цього я пішла до психотерапевта. Тому що як тільки ти починаєш усвідомлювати, що ти не можеш витримати життя, тобі все стає просто неможливим, а попросити поради немає в кого, а навіть якщо ти її просиш, то начебто ти не отримуєш того, що тобі потрібно. Це жахливий стан. Це дійсно жахливий стан. І в результаті виявилось, що це саме ознаки депресивних моментів. Я пішла до психотерапевта, і це реально врятувало мені життя. Мало того, в якийсь момент я сходила на пару сеансів, але не сказала насправді, що я відчувала. А потім в один момент сталася неприємна подія, і я просто сказала своїй подрузі, я вже готувалась до деяких моментів. Добре, ми не будемо уточнювати, Ютуб не бань мене. Сказала про це подрузі дуже різко, і вона просто така: ого, так, що відбувається взагалі? В результаті вона сама написала моїй психотерапевтці, і мені здається, що от саме після того все пішло в гарний бік. Типу, зараз, звичайно, я вже знаю, що у мене в цілому біполярний розлад, але це не означає, що він у вас є, це не означає, що у вас депресивний розлад, це не означає, що у вас там ще щось. Це може бути як апатією, як просто емоційним вигоранням, це може бути наслідком хронічного довготривалого стресу. А знову ж таки, у нас війна в країні. <laughs> Хто зараз без довготривалого стресу? І знаєте що? Типу, прикол в тому, що я знайшла психотерапевтку просто тому, що мені подруга порадила свою психотерапевтку. І мені пощастило. Я навіть вообще не розумію, як шукати психотерапевта. Це важко. Зараз у мене є саме психіатриня, яка виписує мені ліки, але мені теж треба психотерапевтка, і я вам раджу звернутися за спеціалізованою допомогою, бо це дуже важливо. В таких прям випадках це вже потрібна спеціалізована допомога. Тому що коли ви відчуваєте, що ви хочете зникнути, ці думки, вони дуже нав'язливі і неприємні, і вам дійсно, треба така допомога. Так от, в Україні є платформа для пошуку психологів, психотерапевтів і психіатрів Mindly. Класно, правда? Я теж так думаю. І насправді є, от, блін, якби вона була 4 роки тому. Я дивлюсь на цю платформу і така: Просто я коли йшла до психотерапевтки, я не знала, до кого я йду. Мені було так страшно. Типу, це був мій перший досвід. Я вообще просто була, типу, боже, куди я йду, що відбувається? Може, я хвора якась, мене запроторять в клініку, все буде дуже погано. До речі, якщо що, без вашої згоди вас в клініку ніхто не запроторить. Ну, на всяк випадок, ага. А ця платформа, по-перше, ви можете по ціні вибрати, ви можете вибрати по своєму стану. Так ще й є відеовізитівки. І це класно, бо ти дивишся відеовізитівку і, ну, знаєте, оцей вайб, оцю атмосферу людини, оце її духовне сприйняття, ви, типа, ви розумієте, коротше, з ким ви замечитесь. Це, знаєте, це як кружечок в телеграмі подрузі записувати, і коли от ви спілкуєтесь просто в інтернеті, а потім людина записує кружечок, ти все розумієш. Отак само і на Mindly. Ти дивишся на оцю психотерапевтку, і ти такий, ти все розумієш. Ну да, от мені підійде, комусь підійде оця, а от мені підійде оця, або оцей, або оці. Я не знаю, може там є небінарні психотерапевти, я не уточнювала. Але, коротше, я вирішила підійти креативно до завдання з Mindly. Отже, шановні друзі, ми з вами зараз пройдемо разом зі мною тест, типа, як обрати себе психолога чи психотерапевта. Знаєте, от інколи непонятно, хто саме вам потрібен – психолог, психотерапевт, психіатр. Але коли ви проходите цей тест, сам тест, потім сам сайт вибиває вам, хто вам може підійти за вашим запитом. Тест ви, до речі, можете пройти також за посиланням відео і за промокодом НЯВ 20% знижки на сеанс. Ну, і там ще й сеанси можна вибрати, типу, хтось 700 гривень бере, хтось 1000, хтось 500, типу, і ще й знижка взагалі чудово, я вважаю. Так от, проходимо тест, зараз побачимо, наскільки я <laughs> з біполярним розладом своїм. Чого ви хочете досягти? Впоратися з тривогою, стресом, знайти себе нові цілі, сенси, побудувати здорові стосунки. Знаєте ж, типа, оце все я вже за 3 роки терапії все вже знайшла. <laughs> Я там, мені здається, ну, у мене тут із всього, що тут є, це вийти з депресії скоріше, бо тут немає прям конкретно біполярний розлад. Не думаю, що так багато людей саме з цим. Так. Перший крок найскладніший, і ви щойно його зробили. Ну, звісно, бо звернутися до психотерапевта це важко, я реально розумію. Так, якої я статі? О, дивіться, тут класно, тому що тут є і чоловіча, і жіноча, і небінарний гендер. Типа, якщо ви, значить, представник ЛГБТ-спільноти, то Mindly, я так розумію, friendly, ЛГБТ-friendly, чудово. Ну, я жіночої статі, ідемо далі. У мене сімейний стан який? Я у стосунках. Mindly. У стосунках, не у відносинах. <laughs> Що це таке? Так, я 20+, Зрозуміло, спасибо. Як ви оцінюєте якість вашого сну? Погано, ні, серйозно, я, типу, сплю по 12 годин. Як ви опишете свій емоційний стан за останні 2 тижні? Почуваюся погано, почуваюся середньо, почуваюся чудово, почуваюся середньо, хай буде середньо. Ви зараз відчуваєте тривогу, панічні атаки чи маєте якісь фобії? Так. Далі. Угу. Чи згодні ви з наведеним твердженням? Я часто думаю про те, щоб звернутися до психолога, але моє життя дуже насичене і я зовсім не маю на це часу. Прикол в тому, що так воно і є. Бо я працюю і на роботі, і веду блог, і у мене і вообще... Так, коротше, ну, треш. Боже, я... Окей, 50 хвилин. Як часто ви вживаєте алкоголь? Не вживаю. Звісно, я на стабілізаторах. Як вообще можна вживати алкоголь, коли ти на стабілізаторах? Я не знаю. Коли мені емоційно погано або важко, я звертаюсь по допомогу до друзів. Ну так. Ну, так, хай буде так. <laughs> Яким спортом ви займалися чи продовжуєте займатися? Тут навіть немає, що я не займаюсь спортом. А у мене здоров'я таке, тут просто інший. Ну, хай буде інший. Я щас розплачуся навіть. Як часто ви турбуєтесь про різні речі? Прямо зараз я турбуюсь про різні речі. Майже кожен день. Як часто ви буваєте роздратованим? Так. <laughs> Так. <laughs> Як ви оцінюєте рівень свого щастя? Дуже щасливий, щасливий, не дуже щасливий, нещасливий, складно сказати. От у мене складно сказати, бо якби коли у тебе біполярний розлад, тобі здається, тобі, типу, 2 тижні ти такий: вау, я щаслива людина, я щас нагну весь світ, я зроблю все, я 1000 проєктів, все встигну. Потім 2 тижні ти такий: ага. Коротше, ви мене зрозуміли. Ви вперше ви працювали з психологом раніше? Yes, of course. І вам рекомендую. <laughs> А давайте разом конкретизуємо вашу мету. Ви прагнете відновити здатність радіти, побороти апатію, відновити мотивацію, позбутися відчуття самотності і позбутися суїцидальних... Як вони це визначили? <laughs> Як вони це визначили? Ого, лайк. Типу, ви бачили в цих питаннях те, що вони щось виявили? Я в шоці, мене це лякає. Ну, окей. Ну, окей, да. Все правильно. Ну, типу, тут можна вибирати, якщо що, з того, що вони навели, але я буквально все <laughs> мені підходить. Ну, я ще додам іншого, бо це логічно.
Так, створення персонального плану. Аналіз моїх відповідей. Угу. А зараз давайте разом виберемо психологів, які допоможуть вам досягти вашої мети далі. З яким психологом... О, тут можна вибрати, з яким психологом вам комфортніше працювати. Мені чесно, а працювати комфортніше з жінками, бо чоловіки мене лякали, лікарі, вже протягом життя дуже сильно, типу, неприємно. Хоча тут є... О, тут також можна вибрати з ЛГБТ-friendly психологом. Ну, о, так можна, тут можна навіть дві вказати. Я так і вкажу, чудово. Якого спеціаліста ви шукаєте? Психотерапевт і, можливо, психіатр. Далі. Угу. Все. Якого методу роботи віддаєте перевагу? До речі, якщо ви цього всього не знаєте, то тут пишіть просто «не знаю», тут є такий варіант. Мені треба когнітивно-поведінкова, я це просто знаю, тому що, типу, ну, біполярка вона така. Тому я пишу. І скільки вам комфортно платити за один сеанс? Ну, і от я пишу, що до 1000. Все понятно, все зручно. Аналізуємо ваші відповіді. Ага, ось все. І ось у мене 10 плюс психологів підібрано під мене. Бо я прям конкретно вказала, що я ще ЛГБТ-friendly, тра-та-та, біполярка, розумієте, всі ці приколи. І ось тут дійсно є гарний вибір психологів. Ну все, мені можна просто вибирати. Дякую.
Ти спробуєш?
Що, піти до психотерапевта з Mindly? Так, спробую. Враховуючи мої приколи, мені треба спробувати. Тому що я не знаю вже, де їх шукати. Я навіть в Твіттері писала, скиньте мені психіатра. Ніхто нічого не написав. А мені було треба. Психотерапія.
Що робити, коли людина, з якою ти довго спілкуєшся, раптом перестає відповідати на повідомлення? Без видимих причин. А якщо й відповідає, то говорить невелике пояснення і зникає назавжди. Таке я бачу вже не перше і не можу зрозуміти, що зі мною не так. Це дуже мене гризе. Чи були у вас подібні ситуації?
От ми з вами зараз і познайомимося з таким прекрасним приколом, як гостінг. Гостінг – це взагалі-то вид аб'юзу навіть, ну, в певній мірі. Це вид ігнорування у переписках, у спілкуванні, коли людина просто зникає з вашого життя, не пояснивши жодних причин. Коли от наче все хорошо, ви наче спілкуєтесь, все наче прекрасно, ви такі типа кентухи, а може навіть у вас уже майже стосунки, може вже навіть все класно. А тут хоп, людина пропала. Куди вона пропала? Що відбувається? Непонятно. Так от, запам'ятайте раз і назавжди, якщо вас гостить людина, Винна в цьому тільки ця людина. Ну, типу, якщо людина адекватна і вас, і її щось у вас не влаштовує, да, от прям ви думаєте, боже, це я, мабуть, така погана. Якщо адекватна людина її щось не влаштовує, вона вам пояснить, що, типу, так, ну мені оце некомфортно, ти або припиняй так робити, або ми, можливо, ми перестанемо навіть спілкуватися, бо мені це некомфортно, типу, це на мене дуже сильно впливає, типу, мені це не ок, давай якось припинимо. Або, типу, ой, блін, знаєш, ресурсу немає спілкуватися, немає, у мене там багато проблем зараз останнім чином, допомога мені не потрібна, я просто там, або там, у мене депресивний епізод, тупо немає сил, пока. Мене гостили, звичайно. Мені здається, я не знаю жодної дівчини із своїх знайомих, яку б не гостив хлопець, насправді. Є ще, звичайно, у мене були моменти, коли і дівчата гостили там в підлітковому віці мене. Ну, це насправді така базова штука, це не в вас проблема, правда. Навіть якщо це відбувається з вами часто, це не означає, що проблема у вас. Можливо, просто спілкування таке. Можливо, ви просто навпаки дуже гарна людина. І от буває, що до гарних людей, які мають цей невеличкий там синдром рятівника, або вони намагаються всім допомогти, або вони просто такі спокійні і інтровертні, отакі якраз, які гостять, інколи приходять, щоб оце просто ще когось позадовбувати. Зазвичай це маніпуляція, це пряма маніпуляція, особливо якщо ви багато-багато-багато спілкуєтесь, вам навіть людина починає, можливо, подобатись в романтичному аспекті, як тільки людина відчуває оце романтичне зближення, вона така: бо це маніпуляція, вами просто маніпулюють. Вас просто хочуть заарканити, щоб ви про цю людину думали, щоб ви про неї просто такі чисто, ага, я буду про цю людину думати, піклуватися там, бояться, щоб, не дай Бог, щось не то сказати, що вона пропаде. Можливо, ця людина з'явиться через півроку і знову почне з вами спілкування. Але, ну, не ведіться на це. Хай йде оцей прекрасний чудовий будинок привидів, звідки вона, бля, не приходить.
Як навчитись говорити з партнером словами через рот?
Важко, важко, <laughs> важко, це важко зробити. Типу, але просто береш і робиш. Знаєте, оце відчуття, коли у вас комок в горлі такий, і ви такі, щас скажу, і не кажете. Ну, по-перше, треба успокоїтися. Можливо, навіть з людиною розірвати цей момент контактик і сказати, ми поговоримо про це пізніше. Обдумать, що саме ви хочете від людини. Потім ви зустрічаєтесь, і ви словами через рот кажете. Значить, Діма, Віктор, Олег, Михась, я не знаю, все що завгодно. Даша, Маша, Вікторія, Ольга, чудова моя. Дивися, що не так. Значить, ти з'їв або з'їла, або з'їли Останній кусочок піци, мені так та приємно. Цей кусочок піци я чекала з роботи, прийшла, нема цього кусочка піци. Дуже треба мені цей кусочок піци. А ти не подумала, подумало, подумали, подумав про мене. Мені це неприємно, бо я казала, що я дуже голодна. І все. І ви говорите словами через рот. Чесно скажу вам, як тільки ви починаєте намагатися говорити словами через рот, ви спочатку будете робити це, можливо, неправильно. Це може видаватися грубим, це може видаватися неадекватним, злим, чим завгодно. Але поки ви не будете говорити про свої бажання і потреби людині словами через рот, поки ви не наламаєте дров, не навчитеся цьому, ну ви не зможете цього робити. А це ж шлях до успіху, шлях до адекватності. Можете ще почитати про такий інструмент, називається «Я-повідомлення», де ви говорите людині не про те, що вона зробила неадекватно, а ви говорите, типа, я відчула, що мені було дуже неприємно від твоїх дій. Я відчула себе покинутою і самотньою, бо так раніше робили мої батьки, бо вони забували, що я люблю останні кусочки піци. І тому для мене це важливо, бо коли ти залишаєш мені кусочок піци останній, я знаю, що ти про мене турбуєшся, ти мене любиш. І, звісно, звісно, інколи, що буває, все одно ви цього не зробите, бо на емоціях <laughs> згадати цю штуку важко, але, ну, це класний прикол. Спробуйте. Ось ми записали цей перший млинець про стосунки. Можливо, ми запишемо ще частини. Пишіть про це в коментарях. Свої питання ви можете залишити у спеціалізованому посиланні, яке я залишу у телеграм-каналі, Твіттері і, можливо, навіть в описі відео. Ми подумаємо про це. Не забувайте, що промокод НЯВ у Mindly знижка 20% на зустріч з психотерапевтом. Угу. Вам всім гарного вечора і будьте щасливі та ходіть до терапевта.